Привіт, друзі! Сьогодні розкажу вам про найбільший івент року на біржі Bybit, турнір WSOT з призовим фондом 8 мільйонів доларів, де кожен зможе отримати частинку з цього пулу. Тож переходимо на сторінку турніру та будемо ознайомлюватися з деталями. Основна подія – це битва команд. Можна приєднатися до якоїсь команди і завдання потрапити у топ-150 команд, щоб розділити призовий фонд у 6 мільйонів доларів. Рейтинг команд буде визначатися за допомогою PNL та об'єму торгів. Ваше завдання обрати собі команду, з якою ви будете боротися за топ-150 команд. Сам турнір стартує через 11 днів, а зараз у нас предстарт, де можна обрати собі команду. Друзі, у нас є своя команда Ukraine Traders. У нас вже 118 учасників, ми об'єдналися з адмінами інших каналів, запросили пару трейдерів, щоб посісти якомога вище місце. Тож запрошую вас приєднатися до нашої команди, щоб спільними силами боротися за такий великий призовий пул. Для того, щоб приєднатися до команди, вам потрібно прийти за запрошувальним посиланням, яке я залишив в описі під цим відео, бути залогінним на біржі Bybit. Також у вас повинно бути активів на 500 доларів на балансі. Так, я розумію, це неприємний момент, тому що не у кожного є така сума на балансі, але якщо є така можливість, то приєднуємось до нашої української команди. Ця сума на балансі нікуди не лочиться, це просто такий критерій, щоб можна було доєднатися до якоїсь команди. Тож перейшли за посиланням, натискаєте тут на кнопку «Приєднатися до команди» та потрібно ввести пін-код, який ви зараз бачите ось тут на екрані або в описі під цим відео. Після чого рекомендую написати мені у телеграмі, що ви приєдналися до нашої команди, і я добавлю вас до нашого закритого командного чату, де ми будемо спілкуватися та обговорювати наші плани, як посісти якомога більше місця та забрати усі можливі бонуси. Також, якщо зайти в дашборд, то нас тут чекають два бонуси: 10 доларів для користувачів, які приєдналися до команди у перші 72 години, та 40 доларів бонус, якщо ви зробите об'єм торгів більше 30 тисяч доларів під час турніру. Тож, окрім командних нагород, які ми в майбутньому можемо отримати, тут ще є ось такі додаткові бонуси. А в арені Raffle на вас чекають не менш привабливі бонуси. Тут можна виконувати завдання та відкривати скрині, у яких може випасти до 1000 доларів. Серед завдань тут, наприклад, зробити об'єм торгів 100 доларів на споті, це прям дуже просте завдання, і ви зможете випробувати свою удачу. Чи, до прикладу, 100 доларів депозит або 10 тисяч об'єм на деривативах. І ці завдання обновлюються кожного дня, тобто кожного дня ви можете робити об'єм торгів на споті 100 доларів, зробити 100 доларів депозит, і ви будете отримувати шанс відкривати ці скрині з шансом отримати до 1000 доларів. На цьому, друзі, все. Беремо участь у цьому масштабному турнірі, приєднуємось до нашої команди, чекаємо на нові відео і до нових зустрічей. Нехай щастить!